Відповідно до листка реєстрації присутні 13 депутатів, що становить більшість від загального складу селищної ради, тому сесія є правомочною, оголошую перше засідання 50-ї сесії відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком роботи прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України і вільність Російської Федерації. Дякую. Так, лічильну комісію для початку роботи потрібно включити ще одного члена лічильної комісії. Пропоную Ігоря Михайловича включити. Хто за? Дякую. Переходимо до роботи відповідно до порядку денного. Перше питання про затвердження порядку денного 50-ї позачергової сесії Мар'янівської селищної ради. Чи всі мають змогу ознайомитися з порядком денним? Є зауваження до порядку денного?
Нема.
Прошу голосувати по даному.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк. Відсутній. Васюренко. Войтович.
За.
Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк. Куцевич. Лотоцький. Маціюк. Відсутня. Озірський. Відсутній. Прокопчук.
За.
Стецюк. Сторожук.
За.
Тарасовська. За. Чонка.
За.
Шанковська. Шоцький.
За.
П'янюк. 13 за. 9 відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від 24.09.24 року номер 42/2 про затвердження програми підтримки матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ, підрозділів правоохоронних органів, військовослужбовців ЗСУ, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізаційної підготовки та мобілізації Мар'янівської селищної територіальної громади на 24-25 роки. По даному питанню включили окремим пунктом місію на щиті, оскільки, скажімо, нелегка робота, яка проводиться даною місією, і вважаємо за доцільне включити таке, оскільки наш обов'язок, щоб тіла загиблих героїв були доставлені додому і родина мала можливість поховати їх відповідно до військових законів, якби, щоб герої були вдома.
Питання було 13, стаття визначався.
Чи є зауваження по даному питанню?
Я пам'ятаю, було 13.
Чи є зауваження до проекту рішення?
Там в програмі десь якась сума додається.
Це ми спочатку додаємо сам пункт, а потім 20 тисяч для загальному на... Тобто це для того, сама місія фінансується з різних джерел, в тому числі міські ради фінансують, ну, місцеві ради, плюс благодійні організації. Ми в тому числі, я вважаю, повинні підтримати дану організацію в силу того, що дуже нелегку роботу вони роблять, якби, і наш обов'язок підтримувати їх в цьому напрямку. Є ще запитання?
Немає.
Є зауваження до проекту рішення? Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк. Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький відсутній. Маціюк відсутня. Озірський відсутній. Прокопчук.
За.
Стецюк.
Сторожук. Тарасовська за. Чонка. Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк відсутня. 14 за, 8 відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від 1.12.2021 номер 20/9 про затвердження програми підтримки Мар'янівського виробничого управління житлово-комунального господарства на 21-25 роки. Анатолій Володимирович інформує.
15.
Мар'янівське ОЖКГ просить внести зміни до програми підтримки Мар'янівського ОЖКГ на 25 рік в частині виділення коштів на придбання труб 400 метрів на суму 22 тисячі гривень і виділення коштів на придбання газонокосарки для підтримання в належному стані алеї слави. І кошти в сумі 355 тисяч, ну вони виділені вже на рік для виплати працівникам у рамках програми по благоустрою населених пунктів.
Є запитання до доповідача?
Я хочу запитати, чи якісь гроші передбачені на Шанчанську башню на вулиці Молодіжній. Вона вже з дня на день впаде. Ну, там вона була в критичному стані, а от після цієї зими, ну, щоб не було жахливих наслідків.
Значить, на весну будемо приступати до того, щоб привести її в належний стан, зробити стяжки, забетонірувати, поставити стакан. Планується.
Питання, я так розумію, на контролі.
Так.
Ну, там стан вже все, останній корпус.
Звичайно. Кран там теж треба поміняти.
Є ще запитання до доповідача? Є зауваження до проекту рішення?
Нема.
Прошу голосувати по даному питанню.
Куцевич. Ще Куцевич. 16. Богонос.
За.
Куцевича не зареєстровано, то 15 зареєстровано. Богонос. Бурачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк.
За.
Васюренко. Відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк відсутній. Куцевич. Куцевич ще відсутня. Вона не
Є.
Дайте зареєструвати три листка.
зареєстрована.
Листок реєстрації.
16. Зареєстрованих 16, так? Куцевич. Куцевич. Лотоцький відсутній. Маціюк. Озірський. Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.
Сторожук.
За.
Тарасовська за. Чонка.
За.
Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк відсутня. 16 за.
Шість відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від 18.12.2024 номер 46/14 про бюджет селищної територіальної громади на 25 рік. Пропоную дане питання прийняти за основу, а тоді вже в процесі обговорення, якщо будуть зауваження, будемо приймати додаткові якісь коригування. Пропоную дане питання за основу. Дякую. Відповідайте.
Внести зміни до рішення сесії селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 46-14 про бюджет селищної територіальної громади на 25 рік. В абзаці першому цифри 79 мільйонів 212 400, 78 мільйонів 100 600, 1 мільйон 111 тисяч 800 замінити відповідними цифрами 79 мільйонів 830 тисяч 977, 78 мільйонів 719 177, 1 мільйон 111 тисяч 800 згідно з додатком першим до цього рішення. В абзаці другому цифри 80 мільйонів 5 тисяч 900, 78 мільйонів 50 тисяч 600, 1 мільйон 955 тисяч 300 замінити відповідними цифрами 86 мільйонів 192 тисячі 477, 83 мільйони 537 тисяч 177, 2 мільйони 655 300 гривень згідно додатком 2 цього рішення. В абзаці шостому цифри 1 мільйон 450 тисяч 2% замінити на цифри 658 тисяч на 0,8% видатків загального фонду. Внести зміни до додатків 1, 2, 3 від 18.12.2004 номер 46-14 про бюджет Мар'янівської селищної територіальної громади. Трошечки інформації про залишки, тому що на цій сесії будуть направлятися залишки минулого року. Залишки на 1 січня по загальному фонду становлять 10 мільйонів 838 тисяч 845 гривень 27 копійок. З них 150 тисяч касово-оборотна готівка. По спецфонді залишки на 1 січня становлять 4 мільйони 162 тисячі 134 гривні 82 копійки. З них 793 тисячі 500 гривень вже було направлено на харчування, продукти харчування, освіта. Згідно бюджетного кодексу, прикінцевих положень, залишки минулого року можна направляти тільки на На основний перелік витрат. Тобто це захищені статті, це заробітна плата, це нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, перев'язочних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг, енергоносіїв, погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась на кінець бюджетного періоду, соціальний захист, підтримка сил безпеки та оборони, соціально-культурні заходи, заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій, підтримка підприємств виробництва теплової енергії централізованого постачання, ремонт системи опалення. Також передбачити цим пунктом видатки можуть здійснюватися шляхом надання міжбюджетних трансфертів у відповідні місцеві бюджету до придбання товарів, робіт, послуг та подальшої передачі бюджетним установам на співфінансування на підтримку підприємств. Ну, от такий загальний перелік я зачитала, на що можна всього. В рішенні враховано розпорядження селищного голови від 4 лютого 2025 року номер 16 про внесення змін до показників місцевого бюджету. Це була субвенція на фахівця з ветеранської праці. Вона була прийнята, це був міжсесійний період, прийнята була розпорядженням, то ми долучаємо до сесії, щоб затвердити рішенням сесії. Так, перед тим у нас була бюджетна комісія, ми розглядали всі питання на цьому. Що пропонується? Залишки вільних коштів по загальному фонду бюджету громади спрямувати. Сума загальних залишків 4 мільйони 942 тисячі гривень. На що саме? На продукти харчування, на дошкільну освіту 30 тисяч. Це щоб закрити просто навчальний рік в цьому році по травень місяць. Далі на продукти харчування на загальні заклади середньої освіти 50 тисяч. На оплату послуг, крім комунальних, 50 тисяч на ремонт системи опалення ЗДО «Берізка». Інші заходи у сфері соціального захисту. На виплату допомог 2 мільйони. Вже зараз заборгованість по заявах десь до 1,5 мільйона, тому пропонуємо 2 мільйони, щоб закрити ті виплати по допомогах. 200 тисяч на оздоровлення дітей, загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців. По благоустрою на оплату електроенергії, тобто на оплату вуличного освітлення електроенергії 200 тисяч. Субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Ну, це військові будемо виключати.